Нарешті сталося те, чого багато хто чекав. Парламент у першому слуханні прийняв, нарешті ухвалив рішення з приводу того, аби легалізувати медичний канабіс. Було багато проти людей, але все ж таки ми дійшли до цього рішення, і хочеться поспілкуватися з людиною, яка також за це топила. Яніна Соколова, журналістка. Вітаю.
Привіт. Привіт.
Яніно, це для всіх, насправді, українців великий крок і для нашої країни. А чому саме зараз, на твою думку, на вашу думку, важливо, щоб дійсно ухвалили зараз це рішення? Чому для нас це так потрібно?
Олена, ти знаєш, дуже багато ходило різних фейків. І я навіть задумувалася, люди, які сидять в парламенті з вищою освітою, кілька разів навіть претендували і були на посаді прем'єр-міністрів, прем'єр-міністр рок на посаді нашої країни. Я зараз про Юлію Тимошенко і там, наприклад, про її фракцію. Чимало розумних людей, які несли просто ахінею про те, що всі стануть наркоманами, про те, що, мовляв, зараз ми відкриємо підпільний ринок, країна, де люди в депресії, перетвориться на клуби диму, канабісу, марихуани, всі будуть кожен мати на своїй ділянці земельній плантацію, щоб вечорами, коли тривога буде, сісти, вжити і почувати себе нормально. Насправді сміх сміхом, а ці люди реально вставляли палки в колеса під надуманими якимись причинами, які, на мою думку, мають тільки одне пояснення. Цим людям було вигідно, аби певні фармкомпанії, напевно, які спонсорують або причетні, можливо, співбізнес з лідерами або членами цих політичних сил. Так оці фармкомпанії просто втратять, бо їхні знеболювальні на основі морфінів або там феніланіловий пластир, який знеболює так, що ти не те, що не відчуваєш болю, ти не відчуваєш нічого. Тобто ти в туалет не можеш, даруйте, сходити, бо таке знеболення йде повне, і людина перетворюється в овоч, який не контролює себе. Так от якраз канабіс, який знеболює, він дає можливість контролювати всі процеси в організмі. Він не діє негативно на серцево-судинну систему, на шлунково-кишковий тракт, він не діє негативно на там стан, коли постійна блювота, це при хіміотерапії, якщо говорити про онкозахворювання. Я перенесла це, і я це розповідаю не тому, що мені так сильно хочеться, щоб прям просто прийняли, і ми доєдналися до низки цивілізованих країн. Мені цього дійсно хочеться, але передусім це історія знеболення дешевого, ефективного, без побічної дії. І зараз військові, які страждають день і ніч просто в шалених болях при ампутаціях, їм вколюють на фронті, на полі бою медики, які звідти їх витягають, військові медики, там морфін, коли це вже людина без ніг, без рук, не знаю, без частини тіла, і вони їх перевозять вже в лікарні, де настає інший етап в їхньому житті. Це етап наступних болей.
Вони повинні терпіти цей біль.
Саме так. І це неможливо, Богдано, це неможливо просто постійно морфінами. То уяви, що станеться з організмом людини, якщо постійно знеболювати.
Просто затруїться і організм.
Так. Тому канабіс – це гарний спосіб, перевірений. Кажу вам, як людина, яка, в принципі, до наркотиків і до всього, що пов'язано із наркотичним впливом на нервову систему, ставиться глибоко негативно, глибоко негативно. Тому я це випробувала. Це дуже просто насправді працює. Тобто є така сигарета електронна, коштує вона приблизно $25. Всередині неї така капсулка з олією. І ця олія, власне, і є олією канабісу. Ти вживаєш це, вистачає, я не знаю, навіть цієї сигарети, можливо, на півроку мені вистачило. Однієї, Богдан, однієї. Знеболення, я думаю, що на місяць, ну, кілька тисяч доларів, якщо це якесь закордонне, якісне.
І вони труять всі органи.
Це от просто порівняння. Так, в порівнянні не тільки там шкоди для організму, але й ціни теж. І ще один момент дуже сильно важливий, як на мене. Наша країна, на жаль, не пояснила людям, і це, мені здається, проблема депутатів, парламентарів і Міністерства охорони здоров'я, що це, власне, таке. Мало хто читав цей закон, ну, будемо відвертими.
Всі одразу думають, що це буде просто легалізація марихуани всюди, і можна буде і всюди купляти, не розуміють саме цього якраз структури.
Не читають закон.
От, власне, хочеться і про це запитати, яка має бути правильна структура розповсюдження і продажу медичного канабісу? Як це буде відбуватися в нас в Україні?
Така сама структура, як структура купівлі антибіотиків в Європі. От зараз багато українців, які поїхали під час бойових дій в Європу, скаржаться, що неможливо там купити знеболювальні, неможливо купити там антибіотики. Я навіть не змогла купити антиалергенний засіб. Я попила чай ромашковий, у мене алергія виникла вся, я вспухла червона, і я не змогла. Богдано, мені довелося їхати в лікарню. Так от зараз треба буде мати довідку і дозвіл на купівлю таких препаратів, які призначені лікарем. Так, безумовно, в нашій країні, в якій так і не подолана корупція, і так і не подолані справки в басейн за шоколадку. Понятне діло, всі будуть все одно час від часу купувати це за гроші, я маю на увазі дозволи. Але повірте мені, зараз без дозволів це купується на чорному ринку отак. Можна знайти в інтернеті за 5 хвилин, як тобі доставлять додому, яким чином, які для куріння препарат, що, скільки, в яких дозах. Просто доставка. От за 5 хвилин, я вам гарантую.
І невідомо, яка це речовина.
Так, не будеш знати, що це. Момент. Я не знаю, наскільки культурно ми до цього готові, але через те, що я дуже багато працюю в нашому фонді, в якому ми займаємось ментальним здоров'ям, це фонд Яніни Соколової, він так і називається. У нас є проект «Варто жити», де ми надаємо психологічну допомогу військовим.
Так, Яніно, трошечки зв'язок переривається.
Безкоштовно. Дзвоните 5522 по телефону і виливаєте. «Варто жити» називається проект, а робиться наш фонд. 150 психологів працюють на лініях з різних країн світу. Ми навчили військових психологів в Ізраїлі, саме військовій специфічній тематиці. І щодня можна телефонувати 5522 і отримувати цю допомогу. Це працює. Але до чого я це згадала? Я це до того згадала, що в Америці, в деяких штатах, люди, які мають депресію, а зараз всі ми маємо депресію, ну, в різних ступенях тяжкості, але ми її маємо. І ми всі люди війни, ми травмовані війною. Я не знаю, як ви спите ночами, але я часто погано сплю, не можу заснути. Коли тривоги, я взагалі, якщо я ховаюся в коридорі, я живу в приватному будинку, у мене немає сховища, і не ходжу до сусідів, то я все одно з тим телефоном, з аналізом, куди що летить, а потім з безсонними ночами. Так от в Америці, яку не обстрілюють, на щастя, в таких депресивних випадках використовують канабіс у вигляді заспокійливого. Увага! Для вагітних жінок під час вагітності, після вагітності, коли післяпологова депресія, і використовують діткам, особливо з аутизмом, з різними психоневрологічними розладами. Можна керувати транспортним засобом, можна вживати одночасно ліки, цілий спектр, але це заспокоює і, повірте мені, інколи рятує людей навіть від суїциду. Це для розуміння, наскільки ми ще не розвинені культурно, щоб знати, що може робити ця олія в маленьких дозах, допомагаючи людям там рятувати життя.
Що це натуральний компонент, який можна вживати, і дійсно він не буде шкодити.
Тому тут так. Ну тут потрібно провести просто час біля комп'ютера або біля гаджета, поцікавитись, що це, як це, як воно діє. А нашому Міністерству охорони здоров'я і депутатам, коли буде друге читання і прийметься цей закон, треба буде зробити ролики. Тут наша ж класна влада вміє ролики робити передвиборчі. Реально можна зробити ролик, який пояснить багато що.
Соціальний.
І в марафоні показувати. Чому ні?
<laughs>
І ви всі зникнуть запитання. Реально люди зникнуть запитання. Ось, тому я рада, що сьогодні проголосували.
До речі,
Це дуже круто, правда.
До речі, от ще на завершення хочеться поговорити про те, минулого року, позаминулого, у 2021 році Зеленський сказав про те, що варто ввести медичний канабіс тоді, Цей закон не пройшов навіть першого слухання. Цього разу він пройшов з цифрою 268 голосів. Як гадаєш, що вплинуло на таке рішення? Чому така різниця сталася між тим слуханням і зараз, що прийняли це, ухвалили це рішення?
Відповідь одна: громадянське суспільство. Коли ми розмістили пост на наших сторінках, де праворуч я лиса під час хіміотерапії, а ліворуч воїн без двох ніг. Без двох ніг. І який розповідає, що він просить вас, депутати, просить вас, Кабмін, просить вас, президент. Зрештою, потім була реакція президента. Громадянське суспільство об'єдналося і створило канабісний майдан у Фейсбуці. І все. І всі зрозуміли, депутати, що буде дуже соромно, якщо твоє прізвище, а ти ж захочеш явно ще раз увійти в Раду, буде намальовано на сторінці якоїсь там Яніни Соколової. Або ще когось.
Поруч із фото пораненого бійця, який проти був того, аби йому стало легше у спосіб, який недоступний.
Саме так.
Яніно, я дуже дякую.
Тому відповідь одна. Відповідь одна: громадянське суспільство і навіть ті, хто ще так з недовірою ставився, я прошу, щоб ви просто цим поцікавилися, проаналізували і зрозуміли, що це допомагає. Повірте, в нашій країні зараз, коли ми маємо війну і стільки поранених, це надважливо. Ну і 2 мільйони онкохворих, тільки онкохворих. Тому це потрібна річ. Дуже добре, що проголосували.
Ми чекаємо з нетерпіння другого слухання і ухвалення цього законопроекту. Я ж дякую тобі за твою роботу над тим, адже частина роботи дійсно повпливала на те, аби дійсно цей закон прийняли. Дякуємо.
Дякую. Дякую, Богдан. Па-па.